Грошових коштів між суб'єктами переказу грошових коштів, розрахунків, документи, переказ готівки і так далі. Переказом коштів визнається рух певної суми коштів з метою зарахунку на рахунок отримувача або видачі йому у готівковій формі. Що таке платіжна картка? Ну, що таке, ну, от що ми маємо до платіжних карт чи якихось переказів? Сторона захисту не має жодного відношення, обвинувачення не має жодного відношення. Тобто, ну, в запереченні розписується, от що має бути, що то робили, карти, да? Банківські карти, що ми відношення? Чи є десь докази, що обвинувачена користувалася банківськими картами безпосередньо, які вказані і які вказані в обвинувальному акті, за, як вони вказують, за фотографіями зняття коштів. Емісія платіжних карток спеціальних платіжних засобів у межах України здійснюється винятково банком. А вона що робила? Підроблення документів на переказ платіжними картками за статтею 200 КК визнаються лише такі повністю чи частково фальсифіковані предмети, які мають схожість зі справжніми предметами за основними реквізитами та функціонально-цільовому придатність справжніх предметів, що встановлюють з урахуванням своєї сукупності ознак та властивостей цих предметів. Що? Обвинувачена підробляла карти? Банківські карти? Підробка документів на переказ платіжних карток чи інших засобів доступу до банківських рахунків електронних грошей – це створення повністю фальсифікованого предмета або часткова фальсифікація справжнього предмета. Ну, що до нас відноситься? У будь-якому випадку підробка призводить до появи фальсифікованого предмета, який може використовуватись за функціонально цільовим призначенням справжнього предмета. Ну, то жах. Далі йдемо. Використання підроблених документів.
Ну, тут навіть не обговорюється. Тут навіть от, ну, жодного відношення до нас інкримінованої статті 200 немає ніякого. Підроблення документів, печаток, штампів, бланків, 358 стаття, збут, використання підроблених документів. Хто що підробляв? От скажіть, от що прокуратура інкримінує? Підпис, то фальсифікація бланків, збут, використання. Хто що підписував, де, яка підстава? На документах, між прочим, та навіть, ну, не ми описуємо нормативку, аж для чого воно має, що підписували, що оформляли, хто то робив. Є на то, відповідно, були виконавці, які мали свої, відповідно, посадові інструкції, посади, отримували за то кошти, і то все виконувалося. Йдемо далі. Незаконне втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, що інкримінується, 361. Комп'ютерів, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж <laughs> електрозв'язку. Предмет злочину: електронно-обчислювальна машина, комп'ютер комплексний електронний технічний засіб, побудований на основі мікропроцесорів і так далі, тому подобної. Що має бути? Суспільно небезпечним наслідком у формі витоку, втрати, підробки, блокування інформації, спотворення процесу обробки інформації та порушення встановленого порядку її маршрутизації. Вибачте, а ви в курсі, що у банка працівника забрали щодо даного питання? В них ці всі питання не було відповідальної особи. 16, 17, 16, напевно, 17, як вказує обвинувачена, 16. Вона не знала, в принципі, що хтось відповідає за несанкціоновані дії з комп'ютерною технікою. Ніхто не перевіряв, приїжджав раз у тиждень чи раз у 2 тижні з Ужгорода чи з Хуста якийсь спеціаліст, щось там проводив. І все, це все, що вона, ну, може сказати чи могла сказати, ну, от, а як тобі інкримінують, от що ти робила і як ти втручалася в роботу автоматизованих систем комп'ютера. Так беріть, йдіть у банк, зайдіть і втручайтеся. Хто може втрутитися? Ну, втручайтеся, покажіть, як вона брала і втручалася. Яка експертиза, який є аудит, де то все перевірено, де? Як можна інкримінувати, якщо без жодної експертизи? Прокурор прийде, скаже суду, вона точно, от, Сич, хто Шпілька, Колибаба, Палканін, встановлювали. Чи котрі прокурори встановили? Вони як спеціаліст. Може, суд встановить. На якій підставі?
Несанкціонована дія з інформацією, яка обробляється. 362 інкримінують. Що воно вказує? Безпосередній об'єкт злочину – нормальне функціонування електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів, автоматизованих систем чи комп'ютерних мереж комп'ютерної інформації. Предмет злочину – інформація, яка обробляється в електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, автоматизованих системах чи комп'ютерних мережах. Ну, то одно то саме, 361, 362. Тобто об'єктивна сторона злочину полягає в несанкціонованих зміні, знищенні або блокуванні комп'ютерної інформації. Хто і які докази є, що хтось щось зробив? Ну, інкримінуєте дуже добре. 361, 362, ну що є? Які докази? Я передивився вже матеріали 100 раз кримінального провадження. Нема нічого. Нема нічого. Що свідок може показати, заявник чи потерпілий, що у систему, комп'ютерну систему банку хтось втрутився, і вона знає. Стаття 357. Викрадення, привласнення, вимагання документів. <laughs> Хто міг інкримінувати 357? Хто вкрав? У вас є якісь докази? В матеріалах справи відсутні. Далі. І це ще не то, а то ще є відповідно четверту часть удали. Але є і на дане питання, даже, в принципі, якщо четверту часть інкримінують, щодо постанова, і що каже постанова? Постанова є іменем України, Верховний колегія суддів Другої судової палати Касаційного кримінального суду в складі Верховного суду, постанова іменем України 14 лютого 2019 року. Київ, справа номер 454/420/17, провадження номер 51-8227 КМ 18, Верховний суд щодо частини 3 357. Висновок. В даному випадку йде, що тут, зараз я вам В даному випадку банківська карта одним із видів доступу до банківських рахунків є спеціальний платіжний засіб, платіжні картки тощо. Тобто, як видно з аналізу законодавчих положень, платіжна картка є різновидом офіційних документів. У цій справі не встановлено, що платіжна банківська картка потерпілого відповідала ознакам важливого особистого документа, тобто була предметом злочину, передбаченого частиною 3 статті 357 Кримінального кодексу України. Натомість ця банківська картка є офіційним документом і, відповідно, предметом злочину, передбаченого статтею 357. Тобто, якщо є, відповідно, вказують, що банківську картку вкрали, то частина 3 автоматично має перекваліфікуватися судом чи обвинуваченням у частину першу, тобто третя часть відношення до нашого кримінального провадження немає. Суд має звернути на то увагу. Як я зазначав вже, обвинувачена виконувала функції хол-менеджера, не мала жодного доступу без згоди на вимогу клієнта банку, керівника та провідних спеціалістів, виконувала відповідні нижче викладені в поясненні функції, на посаді провідного економіста не перебувала, не погоджувалася, не повідомляла та не отримувала відповідної оплати, тобто не виконувала функції провідного економіста. Так само вони посилаються, що от вона як підробляла, шахрайство і так далі, тому подобне, не відповідає дійсності. Перелік статей. Ну і показуємо тут уже, що за 2500 гривень, у других було 2700 гривень. Вказують, що вона точно викрадала, бо в останньої, тобто обвинуваченої було 2500 гривень у місяць, а от вона мусила йти вчиняти шахрайські дії. Так у кожної було 2500, 2700, 2600 провідних економістів. І що? Далі йдемо. Судові експертизи. <laughs> Нема жодного підтвердження.
А тут указується, що от Кость Цар, ну, Кость Цар то зовсім вже інша історія. Справа щодо них, щодо їх потерпілих за їх заявами виключено. Так, ми вказували. Так, висновок у справі. Так, висновок у справі. Постанова Об'єднаної палати Касаційного кримінального суду Верховного суду з висновком щодо обов'язковості проведення експертизи для визначення розміру матеріальних збитків, заподіяних кримінальним правопорушенням. Постанова Об'єднаної палати від 25.11.2019 року. Справа номер 420 1667/18, провадження номер 51-10433 КМО 18, то є обов'язково для виконання, є основним обґрунтуванням нашого заперечення, тобто висновок. Обов'язкове залучення експерта для проведення експертизи необхідне за наявності двох підстав. По-перше, коли характер об'єктивних обставин, які мають значення для кримінального провадження, неможливо достовірно встановити без залучення особи, яка володіє науковими, технічними або іншими спеціальними знаннями, що є загальною підставою проведення експертизи у кримінальному провадженні, передбаченою частиною 1 статті 242 КПК в редакції закону номер 1261/7. По-друге, коли мають місце обставини, передбачені частиною 2 цієї норми. Імперативність пункта 6 частини 2 статті 242 КПК України в редакції закону 1261-7 щодо призначення експертизи у кожному кримінальному провадженні для визначення розміру збитків, завданих кримінальним правопорушенням, має обмежений характер, оскільки не стосується тих випадків, коли предметом злочину є гроші або інші цінні папери, що мають грошовий еквівалент, а також коли розмір матеріальних збитків щодо збитків шкоди, заподіяних кримінальним правопорушенням, можливо достовірно встановити без спеціальних знань, а достатньо загальновідомих та загальнодоступних знань, проведених простих арифметичних розрахунків для оцінки даних, отриманих за допомогою інших, крім експертних, джерелом доказування. У решті випадків стороною обвинувачення на стадії досудового розслідування зобов'язана належним від наявності інших доказів, за допомогою яких можливо встановити розмір матеріальних збитків, звернутися до слідчого судді з клопотанням про залучення експерта, а у редакції закону номер 187-9 залучити експерта. Постанова 05 квітня, секунду, 5 квітня 2018 року, справа, номер справи 658 16 дроб 16 58 дроб 16, провадження номер 51 735 КМ 18, Верховний суд, колегія суддів Другої судової палати Касаційного кримінального суду вказує, що в складі, так, поряд з наведеним відповідно до положень статті 190 шахрайство – це заволодіння майном або набуття права на нього шляхом обману потерпілого чи зловживання довірою. Отже, предметом шахрайства є як чуже майно, так і його право на нього. З об'єктивної сторони шахрайство полягає в протиправному заволодінню чужим майном, в набутті права на нього шляхом обману потерпілого чи зловживання його довірою. При цьому обман, повідомлення потерпілому неправдивих відомостей або приховування певних обставин, тобто, в дужках, при шахрайстві застосовуються винною особою з метою викликати у потерпілого впевненості про вигідність або обов'язковість передачі йому майна чи право на нього. Особливість шахрайства є те, що винний заволодіє чужим майном шляхом спонукання самого потерпілого до передачі його майна чи уступки права на майно. Тобто при шахрайстві потерпілий, будучи введений в оману, сам добровільно передає винному майно чи право на нього. Ну, і так далі, тому подобне. От ми вказуємо про із рішення суду і так далі. Не буду читати, то довго читати. Тобто в даному випадку звинувачена, ну, обвинувачена чи підсудна мала вчинити так, що всі там потерпілі в даному випадку в даній справі знали про вчинення шахрайства і безперешкодно передавали майно Обвинувачення, ну то ж ну, не відповідає дійсності, ну, не можна то навіть і в принципі розказувати. Далі. Висновки суду мають бути, тобто гроші не є річчю, яка має родові ознаки. Тому незрозуміло, яким чином орган досудового розслідування, виявивши під час обшуку грошові кошти, ідентифікує, що вони здобуті злочинним шляхом або мають безпосереднє відношення до вчинення кримінального правопорушення. В даному випадку в нас немає жодного доказу щодо наявності якихось коштів, виявлених правоохоронними органами. Тобто в даному процесі відсутність змагальність засади кримінального судочинства, тобто прокурор, що виклав, то правда, що захист то нікого не цікавить. Яскравий виражений обвинувальний ухил кримінального процесу, надмірно та невиправдано застосовується запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, не передбачено належність судового контролю щодо застосування процедур досудового розслідування, заходів, які обмежують права людини, ну і так далі. Забезпечення реалізації принципів змагальності та рівності сторін обвинувачення і захисту в кримінальному провадженні. Тобто це питання, що мав розглядати слідчий суддя, в яких випадках, і що мав слідчий суддя, наприклад, Гайдур, Цімбота чи Кривка, перевіряти, тобто висновки. Слідчий суддя фактично в кримінальному провадженні виступає гарантом дотримання захисту прав, свобод, інтересів підозрюваних і обвинувачених осіб. Перевага інституту слідчого судді полягає в тому, що він не належить до системи правоохоронних органів, які безпосередньо проводять розслідування. Він є об'єктивною і незалежною, неупередженою фігурою, яка може приймати самостійні рішення. Тобто в даному випадку слідчий суддя прямо списував, як це каже, до крапки, до коми, крапки, дослівно клопотання, викладав їх, ну там два абзаци було, по два абзаци, три абзаци, викладав їх у ухвали, і ті направлялися відповідно до банку для виконання. Ну, і, ну, тобто не перевірялося, не в принципі, не, ну, любі, ну, то навіть не обговорюється, бо у нас ще питання, що воно нічого не фіксувалося, а чи вони проводилися, в принципі. І чи перевірялися будь-які документи. От ми в подальшому будемо перевіряти, що, яка підстава була, там, ну, порозуміємо, у подальшому я вам все розкажу, все покажу.
І так далі. Йдемо. Так. От є така довідка згідно АТ «Ощадбанк» на виконання ухвали слідчого судді від 17.01.18 року. Справа 302 606 17, 1 КС 302 229 18. Встановлено, що доступ до програмного комплексу БАРС мали наступні працівники відділення СМТ Міжгір'я. <laughs> Тобто не одні. Тобто одна обвинувачена мала, і от вона все робила. Наприклад, Боржавич, Буришин, Манчик, Стриженюк, Шегда, Палапа, Рубець, Товт, Цімбота, Шарга. Вибачте, а то що? І що? І